В нединося все мого. Творця неба і землі всього видимого і небо. На сина Божого, Отця народженого, несотвореного перше всіх віків, світло від світла Бога, істинного від Бога. Nu uitați să dați like, să lăsați un Прийняв від Духа Святого від Діви Марії, і стався льодний лю. Ось та був за нас при понтійській пилаті, помер і був похо. Знісся на небо і сидить отця. І знов прийде у славі, суди живих і мертвих його же царству не буде кінця. що віда ця походить. Йому за цим і сином однаковий поквіний, однакова слава Він говорив через Пророк. Ще на ріки. Щекаю воскресіння мертвих і життя будучого він.